Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Також вас вітаю з Воскресним днем. І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини для того, щоб ми з вами ще раз і ще раз читали. Хтось за богослужінням міг чути сьогоднішній апостольський уривок, а ми з вами його зараз, хто не чув і хто чув, все одно ще раз зачитаємо та трішки поміркуємо над ним. І сьогодні це послання до Ефесян, фрагмент. Ми вже в основному це послання вже давненько пройшли, декілька тижнів тому завершили, але в суботу і неділю ми так якби деякі фрагменти дочитуємо попередніх послань, на відміну від тих послань, які ми читаємо послідовно з понеділка по п'ятницю. Отже, це фрагмент другої глави. Апостол Павло пише: «Браття, Бог, багатий милістю з великої своєї любові, якою возлюбив нас, і нас, мертвих через злочини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоби у прийдешніх віках явити безмірне багатство благодаті своєї в благості до нас у Христі Ісусі». Апостол Павло нагадує нам те, що людина взагалі, коли грішить, вона стає в супротивники, записується в супротивники до Бога. І людина, коли грішить, вона через гріх смерть ввійшла в світ. І людина, коли грішить, вона повинна, ну якби, її вирок – це смерть. А от апостол Павло говорить, що Господь, Бог, по своїй любові нас, мертвих, через сопричастя гріху, Він оживотворяє по своїй любові. Не через якісь заслуги, не тому, що ми його заставили, чи він нам винен. Ні, тільки лише по любові. Бачите? Мертвих через злочин, мертвих через гріх, тобто людина через гріх вмирає. От, він оживотворив із Христом, тобто це благодаттю ви спасені. І воскресив, і посадив. Тут так багато зашифровано, що оживотворив із Христом. Тобто Христос – це є джерело нашого Воскресіння. І запорука, і обіцянка. І апостол Павло далі от говорить в дужках благодаттю ви спасені. Саме благодать, яку ми отримуємо через Христа і Духа Святого, оживотворяє нас. І воскресив із ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі. От апостол Павло каже, нас воскресив, нас оживотворив, посадив на небесах у Христі Ісусі. От тут дуже важливий такий важливе богослівське поняття, яким чином ми у Христі Ісусі вже сидимо на небесах. Справа в тому, що Христос, Ісус Христос, це Бог, який став людиною. І от людство в особі Ісуса Христа вже є на небі і вже сидить на престолі. Саме Саме цей момент, ця подія, що людство в особі Ісуса Христа вже є на небі, є запорукою того, що і для нас Господь уготовив теж Воскресіння. Будь-яка людина була смертною. Христос єдиний, хто переміг смерть. Але Христос переміг цю смерть як Бог і як людина. І саме в тому моменті, що він був людиною і переміг, цим відкривається якби шлях. Тобто одна людина, так, це Бог, який став людиною, але людина перемогла смерть. І таким чином і кожен з нас, кожному з нас теж дана можливість подолати цю смерть. Коли ми з Христом Ісусом, ми благодаттю спасаємося, благодаттю оживотворяємося. І в майбутньому ми теж якби можемо покрокувати за Христом у Царство Небесне. От. <clears throat> Щоб у прийдешніх віках, наступних віках, пише апостол Павло, явити безмірне багатство благодаті своєї в благості до нас у Христі Ісусі. Тобто те, що Христос, тут можна розуміти як майбутні віки, в прийдешніх віках, як життя інших християн теж характеризується присутністю Духа Святого, благодаті Божої. Так можна це і віднести до майбутніх віків, тобто вже майбутнього віку Царства Небесного. Так, бо благодаттю ви спасені через віру, і це не ваша заслуга, а Божий дар. Не заради діл закону, щоби ніхто не похвалився. А тут апостол Павло знову наголошує на декількох речах, які, на його думку, були важливі і які піддавались різним трактовкам, і дехто навіть сумнівався в деяких речах. Ну, от, наприклад, відповідно того ж закону Мойсеєва. Хтось вважав, що законом Мойсеєвим можна спастися, виконанням закону. Апостол Павло категорично проти цього виступав. І в даному випадку знову ж каже, дивіться, що ми спасаємося благодаттю і через віру, благодаттю Христа, яка приходить до нас через нашу віру. І це не ваша заслуга, а Божий дар. Неможливо заслужити Боже спасіння, Боже прощення якимось, неможливо заслужити якимось заслугами. <laughs> Вибачте за масло масляне. Це є лише Божий дар. Справа в тому, що коли людина грішить, то ми можемо, що вражається? Боже правосуддя якби диктує, що людина має бути покарана, чи ще щось інше. Справа в тому, що якщо б ми були лише, нас Господь би карав або відносини з нами вибудовував лише через правосуддя, то правосуддя можна задовільнити певними, ну, якби, спокутами. Ну, як, наприклад, будь-який злочин. Людина вкрала чи там когось випадково збила машиною, людина в лікарні, це, або, не дай Бог, померла, людина що йде в тюрму. Відбуває, наприклад, збила когось, давайте не будемо такі летальні випадки, збила когось і має відшкодувати, заплатити штраф і відшкодувати певну компенсацію. І тоді, якби, наступає момент примирення. Тобто правосуддя задовільнили і все добре. Якщо ми так це перекладемо на відносини Бога і людини, то воно так не працює. Ну, от апостол Павло про це говорить. Не можна, от Боже, це спасіння через віру, це Божий дар. Це не заради діл закону. Та й інших справ. Бач, тому що він каже, ми спасені через віру. Але не можна зупинятися не тільки на понятті того, що вірою ми вірою в Ісуса Христа спасаємось. Ми згрішили. Давайте, я перепрошую, трішки скачу між двома подібними темами, перескакую. Повернемось до правосуддя, потім ще про віру поговоримо. Правосуддя, так. Якщо у нас не такі відносини з Богом, тобто певні моменти якогось правосуддя, воно, звісно, є відносини з Богом, але все ж таки не на цьому тільки будується, а на чому? Що є прояв до людей Бога? Бог є любов. І Господь проявляє свою любов в цей світ, виявляє своє милосердя. Саме чим диктується, бо благодаттю ви спасені, чим керується Господь, коли проявляє людину і прощає її гріхи? Любов'ю. Так от, момент в тому, що коли ми грішимо, ми не стільки якби протистоїмо, ну, починаємо порушувати закони Бога і правосуддя Боже, виступаємо не проти правосуддя Боже, а тут, напевно, правильніше сказати, що ми вражаємо любов Божу. Тому що Господь до нас проявляє зі своєю батьківською любов'ю, творить людину і веде її по цьому життю, а людина грішить. І отут вона вражає, як от дитина, яка не слухає батьків або робить щось погане, батькам боляче. Батьки не хочуть, <laughs> знаєте, щоб дитина там відшкодувала їм свою поганий вчинок. Батьки знали, що дитина курить, палить цигарки. Батькам не треба, щоб дитина їм заплатила штраф чи там спокутувала. Вони просто, ну, от їм, вони, наприклад, засмучені цим, і на цьому це все. І їхня любов до дитини, вона покриває цей смуток. Але дитина не може якимись своїми, знаєте, ну, якщо вибудовувати відношення як правосуддя, відкупитися тим, що вона от взяла і почала палити. Можливо, не дуже вдалий приклад, але тут хочеться перенести на відносини з Богом. Те, що коли ми чинимо гріхи і таким чином виступаємо проти Бога, ми, ну це знову ж таки людські якості, які ми наділяємо Бога, але тим не менше вражається Його любов до нас. І от тут в цьому і суть слів апостола Павла. Якби це були відносини правосуддя, ми б заплатили і на цьому все. Але ми вражаємо його любляче серце батьківське, серце Творця, і тим не менше Він нас прощає. Але вже не тому, що ми зробили щось таке, що заслужили. Ні, а тому, що Він нас любить. Тому що в нього є до нас почуття, які покривають його, ну, ту, ну, умовно кажучи, це дуже, знаєте, що Господь ображається, це, ну, дуже так натягнуто, якщо ми говоримо про Бога. Але тим не менше, якщо навіть такі віддалені поняття накладати на відносини з Богом, щоб нам зрозуміти ці відносини, то от Господь прощає нас не тому, що ми заслужили на прощення, а тому, що Він нас любить. От. І бачите, апостол Павло тому і каже, це не наша заслуга, а Божий дар. Тому що Господь захотів цей дар дати нам. Нас простити і нас спасти, дарувати Царство Небесне, дарувати вічне життя. <clears throat> Бачите, і він каже, не заради діл закону, щоб ніхто не похвалився, тому що, хтось може там виконує, це, знаєте, більш таким і в адрес іудействуючих, тих і фарисеїв, які, виконуючи закон Божий, закон Мойсеїв, вони хвалились цим, ну, хизувалися, о, я краще дотримуюсь суботи, ніж ти. Ти от там тут робиш, а я взагалі колодою лежу в ліжку, нічого не роблю і таким чином нічого не порушую. Ну, це так, спрощено і утрірую. От, і апостол Павло ще каже, що ви спасені через віру. І тут, знову ж таки, кожен раз я на цьому зупиняюся, що ми не маємо, зупиняюся, щоб ширше зрозуміти слова апостола Павла. Коли він говорить, що людина спасається через віру, не можна закінчувати лише на цьому. Віра і все, і більше нам нема про що говорити. Ні. У нас має бути добрі справи.
в нашому житті. Вони необхідні для нашого спасіння. І знову повертаємось, так, чим ми спасаємось? Вірою чи справами, нашими добрими ділами? Яка різниця? Закон Мойсеїв ми виконуємо і таким чином приносимо викуп і заслуговуємо на Царство Небесне. Апостол Павло каже, ні, справами закону Мойсеєвого, справами закону ми не спасаємось, тільки це дар Божий спасіння. Добре. Забираємо закон Мойсеїв, добрі справи, наші чесноти. Вони є запорукою нашого спасіння? Теж ні. І да, і ні. Тому що спасіння дає Господь. А навіщо тоді добрі справи? А тому що у нас є, знову ж таки, Господь любить нас. Господь очікує, що і ми його любимо. А люблячи Отця мого, люблячи мене, каже Христос, виконує заповіді мої. От. Отже, заповіді – це, знову ж, Христос до чого закликає? До чеснот. Виконувати це є, ну, так, основний такий мотив заповідей, євангельських заповідей. Виховувати собі чесноти, любов до ближнього, милосердя і тому подібне. Так от, для чого нам добрі справи робити, якщо Господь нас спасає? Ми віримо, що Він нас спасає, і Він по своїй любові і благодаті, по своєму милосердю нас спасає. Для чого добрі справи? А тут добрі справи – це свідчення того, що ми любимо Христа. Ну, я процитував Євангелія, але давайте ще так більш ширше подивимось. Одна людина відчуває, що її любить інша, і вона розуміє, що вона не заслуговує на цю любов. І ніколи не зможе доказати. Але вона розуміє, що вона має докласти всі свої зусилля, докладати все життя, щоб доказати свою любов. Вона не зможе своїми вчинками сказати «люби мене», заставити. Ні, любов уже є. Але зворотня прояв вірності і любові – це є от якраз добрі справи от, в відносинах людини із Богом. Ми розуміємо, що ми недостойні любові Божої, тому що, ну, в певній мірі ми згрішили. Але Господь каже, я все одно тебе люблю. І в такому разі і від нас, і ми розуміємо, коли ми це усвідомлюємо, коли ми це приймаємо в своє серце, адже гріх нас ставить в протилежність Богу, в ворожнечу до Нього.
Коли людина грішить, їй здається, що вже все втрачене і нема чого звертатись до Бога. Все, двері для неї закриті. Але ми знаємо притчу про блудного сина. Лише як тільки він захотів повернутися і повернувся, навіть не сподіваючись ні на що там, на колишній стан речей, стан в сім'ї, а бути просто якимось на рівні рабів працювати, він як тільки повернувся, батько його обійняв і одягнув у всі його синівні одежі, найкращі одежі, і заколов найкращого цього ягня. Тобто, виходить, що Господь нас очікує. Оця ворожнеча з Богом, коли ми у гріху, вона саме виліковується, врачується милосердям Божим. Коли ми віримо, що Господь простить нас, ми приносимо покаяння, і ми повертаємось до того стану, що ми теж хочемо, так, ми грішні, ми покаялись, ми визнали свій гріх. Це якби момент нашого обертання нашого лиця до Господа. Так, ми відійшли від Господа і дивились в сторону пристрастей, а тут ми повернулись до Нього через покаяння. І от ми розуміємо, в якому ми стані. Ми ні на що не можемо сподіватись, ми тільки віримо, що Він нас простить і прийме. І, звісно, породжується почуття того, що я хочу доказати. І я яким чином? Добрими справами, про які говориться в Євангелії. Тільки так. Через це, коли апостол Павло говорить про те, що людина вірою спасається, завжди ми можемо додавати розуміння того, що віра ця має бути підкріплена. От з нашої сторони віра в Бога має бути підкріплена добрими справами. Вони не є запорукою спасіння, вони є свідченням того, що ми хочемо Богу сподобатись, хочемо, щоб Бог нас любив, хочемо, щоб Господь побачив, наскільки ми його любимо. От в такому плані вони дійсно, добрі справи, слугують нашому спасінні, але вони не є безумовною запорукою. Як такою, що, знаєте, я от зробив певну кількість справ і все, я відробив всі свої гріхи, добрими справами їх перекрив, все, тепер можна, або, наприклад, наробив добрих справ більше, тепер можна ще й трошки погрішити, якби в мене є бонуси, є аванс добрих справ. Ну, звісно, це <laughs> такі відносини, знаєте, тобі, ти мені з Богом, воно так не катить, так воно не працює. Бачите, чому апостол Павло, він інколи говорить про те, що віра має бути разом, ідуть поруч з добрими справами, справами милосердя, ну, і з різними християнськими чеснотами. Він про це в інших місцях в посланнях згадує. Але для нього було найголовніше, чому він так завжди на віру акцент робив? Тому що він протистояв іншому твердженню з приводу того, що спасіння здобувається через виконання закону. І от в такому, знаєте, в таких суперечках словесних він займав іншу сторону, конкретну, що ніякі виконання ніяких справ закону не дають спасіння. Спасіння дійсно відбувається лише через віру, через благодать Божу, через Його милосердя і любов до нас. Тільки таким чином. І це стало можливо тільки коли Господь став, Бог став людиною і в людській плоті подолав смерть і вознісся на небо. Тобто людина в особі Ісуса Христа вперше потрапила в Царство Небесне і відкрила, ну, якби, протоптала стежинку до горнього світу. От. Далі апостол Павло, вже завершуємо. Бо ми його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, до яких Бог нас наперед призначив, щоб нам їх виконувати. От апостол Павло, сказавши про віру, він і говорить, що ми творіння, його творіння, ми Божі творіння, але ще уточнення, створені у Христі Ісусі. Тобто тут уже говориться про нове творіння, яким людина стає, коли стає християнином. В момент хрещення вона народжується і стає новим творінням на добрі діла. Бачите, апостол Павло сказав, що ми вірою спасаємось, але це спасіння відбувається через добрі діла, до яких ми створені. Тобто людина оновлена, людина християнин, вона створена для добрих справ, до яких Бог нас наперед призначив, щоб нам їх виконувати. Тобто Господь весь задум був для того, щоб людина оновлена не була рабом гріха, а панувала над гріхом і вдосконалювалася в чеснотах. От на сьогоднішній день такий у нас апостол. На сьогодні все. Ми завершили. Перейдемо, перед тим, як перейти до чату, прошу вас підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах на ваших сторінках. А також, хто не підписався, підпишіться. От, зараз ми з вами. Ага. Ще почитаємо молитву в кінці, але спочатку до чату перейду. Так, Андрій, слава Богу, навіки Богу слава. Так, Вумен іде в бан. Так, Марія Мартинюк, вітаю вас. Слава Богу, навіки Богу слава, дякую. Розкажіть, будь ласка, про введення. Коли буде введення, тоді поговоримо. Скажу так, про життя Богородиці ми знаємо дуже мало з святого передання, тобто з усних історій, які були потім записані, які не є книгами Священного Писання, і дуже багато речей нам взагалі відомі через різні апокрифи. І через це є гарні Це так, в двох словах. Є гарні історії про свято Введення, але є реалії, що могло бути, а що не могло бути. Але на свято Введення ми з вами про це обов'язково поговоримо, тому що воно, наприклад, якраз свято Введення одне з найміфологізованіших свят серед дванадесятих свят, саме таке багато дуже міфів. Таких дуже гарних, красивих, але не справжніх. От, особливо, що стосується, як, куди Пресвята Богородиця зайшла і чи могла вона зайти, і тому подібні речі. На свято Введення обов'язково з вами і поговоримо. Я просто підготуюся, якби, бачите, коротко можу щось розказати, але ж хочеться вам максимально передати всі нюанси. Ми в тому році, я, до речі, розказував в наших ефірах, коли ми ще Євангелія розбирали. Ну, на свято Введення ще раз повторю всі нюанси і проговоримо. Це цікаво, тому що, розумієте, коли ми деміфологізуємо свято, ми не розвінчуємо там подію чи не принижуємо Пресвяту Богородицю. Ми не принижуємо Пресвяту Богородицю. Але просто коли ти віриш тверезо, коли ти віриш в якісь очевидні речі, а простіші, ніж це речі якісь фантастичні. А для чого? Це не впливає на мою віру, наприклад, якщо, наприклад, не було там, от, наприклад, Пресвята Богородиця ну ніяк не могла зайти в свята святих, святая святих, просто без варіантів. Це гарна казка, яка звучить в описі свята, але вона не могла зайти. Це навіть і гімнографічно зараз виражено в свято багато піснеспівів і цих тропарів звучить з приводу того, що вона зайшла в святая святих. Ні, цього не було. Наприклад, один з таких. Але це ж не принижує роль Пресвяту Богородицю, це не відміняє її заслуги, це не скасовує наше спасіння взагалі. Але якщо ми говоримо про, намагаємось говорити, вірити тверезо, а не в казочки з рожевими окулярами, то це треба знати і розуміти. От. Андрій, нехай Господь береже українських воїнів і дарує мир для нашого народу. Підтримую і помолимось заодно. Марія Мартинюк, дякую. <laughs> Слава Божу. От. Тож перейдемо тоді зараз до молитви, зараз я відкрию. Так. Давайте ось цю сьогодні почитаємо.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спаситель наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості та милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Тебе припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш всіх. Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Що ж, не забуваємо молитися. Також хочу нагадати, що ви можете підтримати наш канал донатами або ставши постійним спонсором, оформивши на Ютубі спонсорську підтримку. Це доволі легко і ваша допомога важлива для YouTube каналу. От, з дня на день, як обіцяв, єдине, що зараз попросив, мені сформують кошторис нашого майбутнього збору волонтерського. Знов я планую знов збирати грілки хімічні, просто якщо у нас цього було декілька сотень, то я би, ну, в планах хотілося би замовити, наприклад, там партію в 1000 грілок, 1000 пар, І таким чином допомагати і далі нашим воїнам. Ну, хоч якось покращити комфорт, хоча важко сказати, щоб покращити комфорт, коли його взагалі немає. Тобто, ну, але хоч якось полегшити нашим воїнам перебування на вулиці зимою, коли вони нас захищають, перебування в окопах, в шахтах, і в бліндажах, і взагалі на фронті. От. Так що, як тільки буду знати, яка нам треба сума, там, тому що там ще, там, де я замовляю, це по мінімальній, там, ну, по ціні закупівлі йдуть, і там ще діє певна система скидок, через це я точно суму не знаю. Як тільки буду знати, зразу оформлю банку і будемо збирати з вами. Спробуємо зібрати. От, Андрій ще написав: дякую вам за сучасний погляд на православну віру. Віра наша жива і справжня. Знаєте, щоб віра наша, віра жива і справжня, коли ми живемо Євангелієм, а не різними казочками. Коли ми читаємо Євангеліє, читаємо послання святих апостолів, намагаємося їх зрозуміти, розтлумачити, тоді якби віра дійсно стає розумною, віра стає тверезою і живою. А коли зашиваємось в якісь такі гарні історії, які, ну, знаєте, грубо кажучи, коли для нас Біблія це як ми там уже дорослі люди, маємо критичне мислення, маємо багато знань, а в кінці кінців керуємось уявами про Біблію, яка викладена в дитячій Біблії. Але ж ми розуміємо, що там набагато більше зміст, більше речей і, ну, багато бібліїстів і святих отців намагалися, ну, досягнути цих глибин, які зовнішньо просто як гарне оповідання лежить, але там надзвичайно великий зміст. От ми з вами в цей зміст намагаємось трішки і розгледіти глибину. От. На цьому все. Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. До побачення, до зустрічі завтра.